Доброго дня, студія. У нас сьогодні бандурні новини. І коротко про останні новини у бандурному світі. Незабаром перше вересня. І до музичних шкіл активно підуть нові учні. Ми запитали у Ганни Миколаївни, яка працює вчителькою у Грайгородській музичній школі, про те, чому ж важливо вчитися саме на бандурі. Ганно Миколаївно, доброго дня! Я склала список із десяти причин, чому ж варто навчатися грі на бандурі. Бандура – це український народний музичний інструмент. А ми хто? Правильно, українці. Підтримуємо своє, граємо на своєму музичному інструменті. З бандурою можна співати і звучатиме то ще краще, ніж під супровід інших музичних інструментів. Не буду зараз перераховувати, на які музичні інструменти найбільші черги у школі. Бандура має широкий діапазон і приємно дзвінка. Це чудово підкреслить звучання вашого голосу. Бандура – це давно круто, і підтвердженням цього факту є активна концертна діяльність таких виконавців, як Анастасії Войтюк, Бандура Гьол, Шпилястих Кобзарів, Марини Круть, Дмитра Губ'яка, бі енд бі Project, Маргарита Павлова, Юлія Ющенко, Лейла Бандура. Список може бути довгим. Бандура триматиме ваше тіло в тонусі, бо потрібно стежити, щоб спинка була рівною і мати хорошу фізичну форму, аби тримати інструмент. Якщо ж фізична форма не є основною причиною, то можна замовити підставку у Івана Ткаленка і жити своє краще бандурне життя. Якщо ви любите привертати увагу, то бандура вам в руки. Бо подивіться, як то красиво. Чому це тільки дитину потрібно віддати на бандуру? Дорослі, вам теж можна! Не обмежуйте себе і ходіть навчатися грі на бандурі. Вам в компанії теж буде чим здивувати друзів. Під час гри на бандурі працюють обидві руки одночасно, а це чудовий спосіб підтримувати в тонусі активну мозкову діяльність і відтермінувати хворобу Альцгеймера. Шульга ви чи правша бандурі неважливо. Працюватимуть обидві руки. Репертуар бандуриста – це давно не лише українські народні пісні, тропаки, менуети, полонези, танці. Це будь-які твори, які вам забажаються. Наприклад, у Вікторії Ткачук є багато аранжувань саме для бандури. Звертайтесь. Бандура – це унікально. Жодного народу немає такого музичного інструменту. Грайте на бандурі. Будьте унікальними. Дякуємо Ганні Миколаївні з Грайгороду за таку змістовну відповідь і бажаємо кожній музичній школі багато бандуристів і новеньких бандур, про які ми вже вміємо знімати новини.